Слава Україні! Героям слава! Закінчилися теплі дні, знов заступив мороз. Зауважте, в мене мої ванди всі, всі п'ють, тобто в мене голе вікно. І у мене розпаковка. Що можу сказати? Це є не браун, <laughs> не блендер, не міксер. Тут є паф. І тепер розпаковуємо. Тож, скажу так, я, якщо ви знаєте, в свій час вирішила, що мені пафів не треба і що я з обувкою повністю прощаюся. Але не тут то було. Я залишила собі тільки один, один Пінокіо, один звичайний американець і ще лініатум. Всі інші я продала. А ось це я побачила ось цього красунчика. Якраз зіграло велике значення, щоб було тепле вікно. Ось цей вертольот, гелікоптер, подивіться. О! Бачите, який красунчика. Я його побачила в продажі. Які гарні листочки. Це є пацан з довгими пейсами, з довгим волоссям. Отож, забрала я упаковку. І що можу сказати? Я задоволена усім. Задоволена його кореневою системою, задоволена посадкою. Трішечки сюди, це щось, трішечки я сюди добавлю іншого свого ґрунту. Тут у нас посадка, яка є корінці, тут у нас посадка кора. Кора, дивіться, трохи є, трохи є коріння папороті, камінці, лава, є це керамзит, є трошечки імпортний, в общем, всякого різного, такого, щоб це, щоб коріння дихало. Ось так. Що можу сказати про цю рослину? Це є у нас, це є Пафілопедіум Шін Ї Сандерс на Сандеріанум. Сандеріанум, мені здається, знають всі. Це є довгі-довгі такі в нього кучеряві пелюстки. І така от штука. І найбільша фішка цього, то, цієї рослини в тому, що він є гелікоптер, зауважте, досить таки велика, довге листя. Але його найбільш дуже перевага його в тому, що в нього неймовірно довгі пелюстки.
І я розумію, що він у мене проквітне <laughs> роки за три, думаю, не швидше. Усі пафи, що у мене були, приходили ось такою одною розеткою. Вони мали наростити корінці, вони мали ще собі доєднати дві, три, чотири розетки. І тоді надумували квітнути. Ну, це при умові, що їх все влаштовує. Зауважимо, що ще, що пафи, вони дуже повільні, дуже-дуже повільні, і до них треба мати витримку. І, можливо, десь тому я їх всіх і попродавала, бо я людина імпульсивна, я швидка, я діюча, я хочу швидко-швидко. І я собі дочекалася їх, заквітла і продала. Ось так от. Зараз вам щось покажу. Ось що я хотіла вам показати. Є у мене паф, який я дуже люблю. Це є подарунок моєї орхоколіжанки Наталі з Конотопу. Ось, ось так він розрісся. І ось його горщик повний коріння. Посадка, бачите, у нас тут така камінці, кора, мох, всякого різного. До чого я веду? Що він у мене вже, певно, років п'ять. І це його перше квітування. Такий красунчик. Тобто, для того, щоб рослина заквітла, вона, крім того, має бути, мати бажання заквітнути. Бо мені здається, що при такій кореневій системі, при такій кількості розеток, він би мав це все діло швидше зробити, правда? Ні. А він проквіт ще й однією квіточкою. Отож, так само і отут. Я розумію, що швидкого квітування не буде, але я дуже задоволена, що він у мене є, з'явився в моїй колекції. І буду його любити. Тільки ось тут у нас є корінці, зачатки корінців, бачите, і я тут зробила ось таку от штуку. Це у нас тут є трішечки кори, трішечки моху і трішечки ось це у мене така є коріння мулінбекії. Для того, щоб корінь, для того, щоб ґрунт був такий більш пропускав повітря. І я хочу це діло от сюди підсипати. Ось так. І забула сказати, фото квітування цього красунчика я вставлю. Ось так от. На цьому все. Слава Україні! Героям слава!